Позеленіла вода. У соцмережах люди поширюють відео, на якому видно, як Дністром мігрує велика масна зелена пляма. Що кажуть експерти? Це відео буковинці обговорювали усі вихідні. Його поширювали по усіх соцмережах. Видно, що вода у річці Дністер стала яскраво зеленого кольору. Команда С4 вирішила розібратися, у чому причина, тож звернулись до басейнового управління водних ресурсів. Ми побачили, як фахівці якраз перевіряли проби води з місцевих водойм. Так, фахівці лабораторій завдяки техніці та реагентам перевіряють якість живиці. За словами Григорія Кікарчука, таке позеленіння – це явище, яке відбувається майже щороку. Причина очевидна, зауважує – висока температура води та цвітіння водоростей, які фарбують річку у такий незвичний колір.
Там не настільки все критично і небезпечно, як може виглядати. Цвітіння води спостерігається досить часто, да, і там погіршується якість води. Ну, сказати, щоб щось там критично відбувається, то ні. Купатися там, звичайно, не варто. Ну, це навіть візуально видно, тут і дослідження треба проводити. Я думаю, що кожна людина з здоровим глуздом бачить, що точно купатись там не варто.
Загалом ситуація на річках та водоймах області стабільна, підсумовує Григорій Кікарчук, а якість води залишається на одному з найвищих рівнів по усій Україні. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.